Ух ти! Здорова риба! Щука здорова. Ого! Гарна риба. Ух ти ви що, це клювака. Знову флагманський шет. Класно взяв.
Та це не сом.
Щука.
Гарно, да?
Гарна щука. Опа! Оце нормальний. Оце гарний судак. Ого! Да. Ух ти! Та ти що? <laughs> Всім привіт! Приїхали ми сьогодні на Дніпро. Хочемо половити ранкового судачка. Ну а вже коли сонечко підійметься трошки вище, будемо ловити щучку, будемо ловити окуня. Якщо судак, звісно, що не буде клювати. Взяли потужні комплекти, про них розкажу трошки пізніше. Сьогодні реально дуже класна погодка, трошки дує вітерець, але немає дощу, немає сильного вітру. Клас. Тобто реально осіння класна погода. Прийшов вже до нас жовтень, тому насолоджуємося рибалкою, ловимо здорових риб. Я вам бажаю приємного перегляду. Ми поїхали. Есть? А ну. Судак? Чи щука? Судачок, да? Та щось вже не сильно здоровий він.
Сюда.
Гарний? Ну такий. Та заліковий наче. Ну такий грам сімсот, напевно, що, да? Ну така рибка. Ще три дюйма. Ну і втік. Нормально відпустили. Опа. Риба. Десь на другій сходинці. Невеликий судачок, напевно, що грамчиків чотириста. А ні, менше. Грамчиків триста такий малюк. Ну, флагманський шет. В кольорі оцьому Morning Dawn. Отакий.
Я думаю, тяну, то там тяжелое такое, там хопа перестало.
Так, такого, звісно, що відпускаємо. Нехай він росте. Біжи.
Опа! Да. Є рибка. Наче такий самий судачок. Ну, вже трошки ближче взяв. На середній дистанції. Вже за бровкою. До речі, на проводці клюнув. Ось такий, такий самий. Такий самий судачишка. Давай не будемо тебе мучити. Відпускаємо. Воно відпусти. Оп, пішов. О, об ногу вдарився. Ось така приманочка чотирнадцять грам. Ловим.
Я рыба.
Є? Такий самий маленький, да? Да-да, щось маленьке таке. Ну такий, це, це вже двісті грам. Щось ми на уменшення йдемо.
Стекляшечка.
Да. Оп, пішов. Ну, вже чотири судачки. Один такий підзаліковий і три маленькі. Опа! Оце нормальний. Оце гарний судак. Ого! Це гарний судачок. Ого! О, це точно заліковий. Це точно такий кілошечний. Да, давить класно. Стукнув так.
О, це навіть більше кіло.
Да це гарнюня.
Навіть більше кіло, такий кіло двісті, певно, що. Точно заліковий. Ох, вишок, який гарний судак. Сто років не ловив такого. Взяв! Ох, дивись який. Дивися?
Угу.
Клас.
Фоткать не буду.
Треба сфоткати. Дивіться, дивіться, який гарний судачок. Знову флагманський шет. Класно взяв. Та ви що, дивіться. Шикарно. Шикарно. Ого! Гарна риба. Ох ти ви що, це клювака. Знову судак. Да, знову гарний судак. Та ви що, це лухнув. Чи це так проти течії? Ні, гарний, гарний. Знову заліковий судак. Наче ще крупніший. Да, крупніший судак. Ого! Да, це більший. Це більший. Не підіймається взагалі. У. Та ні, такий самий, чи трошки більший. Та ви що? Бомба. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Ні, цей більший. Дивіться, який гарний. Кіло двісті точно є. Знову флагманський шет. Клас. Сьогодні ловлю своїм найпотужнішим комплектом. Це Azura X P до тридцяти восьми грам, вісімдесят шоста довжина, це два п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Катушечка Orbion чотирьохтисячний. Шнурочок тут стоїть нуль вісім, здається, ю джі кей G-Braid. Чи X-Braid він називається. Е-е, приманка незмінна поки що. Це шет флагманський три дюйми. В такому цікавому кольорі Morning Dawn. Ну, чотирнадцять грамів Дніпро свинець, джиголовочка. Ой, джиголовочка, чебурашка.
Флюр, до речі, поставив е- трошки товще, ніж звичайно. Зазвичай я на судака беру нуль тридцять три. Ось, але так як останні рази щучка зрізала такий флюр, тому поставив нуль сорок п'ять. Ну, як бачите, судаку це не заважає. нуль сорок п'ять, нуль тридцять три, в принципі, там в нуль десять, нуль дванадцять міліметрів різниця. Я думаю, що це не критично. Тим більше зараз течія. Судак чисто б'є на реакцію. Немає такого, що він там боїться товстого флюра. Судака ловлять і на нуль п'ятдесят п'ять, на нуль шість навіть попадається. Тому він не та риба, яка боїться флюра. Якщо був би, звичайно, стальний повідок, да, можливо, він би і не клюнув. Але я ж кажу, якщо активність дозволяє, він і на сталь клює. А зараз, по суті, активність ранкова була класна. Стали на точку, одразу рибка стала клювати. Да і все. Ух ти! На проводці. Тільки починає проводку, такий тух! Стоїть ще судачок, а я думав вже переходити на іншу точку. Ще декілька разів кину. Ранковий вихід судака, маю надію, що ще не закінчився. Тому що щось клюваки вже, напевно, що хвилин двадцять замовкли зовсім. Ми трошки переходили, шукали нові точки. Поки що там декілька тичків біля берега, скоріше за всього, що окунь. І все. З дальняка клюваки закінчилися. Хоча і глибина плюс-мінус така сама, і тверде дно, і течія йде так само. Але судачка там не було. Ну, ходимо, шукаємо, де він зараз стоїть. Приманки поки що не міняємо. Доволі дивно, що щука ще не клює, чи її тут немає. Хоча вона тут, ну, повинна бути, вздовж бровочки стояти. Я джигую спеціально під самий берег. Тут глибина дозволяє це робити, такий різкий свал. Вона на цьому свалі повинна стояти. Я вже і вздовж кидав, нічого не було. Тільки з дальняка судаки клюють. Чи вона ще не прокинулась? А зараз тільки восьма година, хоча вже сонце доволі високо. Щучка повинна брати. Ну, можливо, це просто специфічне таке місце.
Струя, глибоко, пісок. І щуці тут, типу, немає що робити. Ну, здорова щука, вона завжди стоїть на таких місцях, тому що тут є біла риба. Але здорова щука. Маленькі тут, напевно, що стояти не будуть такі трав'янки. Ну, просто тому, що тут навіть немає трави, немає укриттів. А здорова щука стоїть саме, саме на такому рельєфі. Вона може стояти поряд з судаком, може стояти сама по собі, полюючи на білу рибу, може стояти з окунем. Ну, коротше, подивимося, у нас цілий день попереду. Ух ти! Здорова риба! Щука здорова.
Тікем?
Чи, чи здорова щука, чи, чи цей, чи судак. Дуже гарна риба, дивись. Не підіймається взагалі.
Паличка аж тріщить.
Тріщить. У-у-у! Скоріше за всього, що сом. Чи здорова щука, чи сом? Ну не судак. Ні, напевно, що щука. Сом би вже б таке тут творив.
Ну що?
Не знаю. Розвертається, пішла.
Та це не сом.
Щука.
Гарно, да?
Гарна щука.
Ти подивися.
Гарна щука. Ух ти!
Якийсь далеко вітер, йди до берега там.
Двушечка.
Веди, веди. Веди, йди туди.
Да, така двушечка гарна. А може і більше. Та ні, двушка. Ух ти! Щоб не зрізала, хоча там сорок п'ятий флюр. А, і пішла, ще не готова. Осіння.
О, так вона гар- гарнюся. Під три десь.
Да. Ух ти! Та ти шо? <laughs> Так, зважимо рибку. Ось по нулям. Два з половиною. Гарна щука. Вон, дивіться. Отака.
Е. Так, вийшов я на косу. Вся вона в кувшинках. Ось зараз спробую до кінця дійти. Ну, докуди зможу. І буду ловити. Вейдерси, звичайно, допомагають цьому питанні дуже сильно. Вон я майже відійшов, напевно, метрів сорок вже від берега. Ну, ще можна йти. Поки що йду. Дійду до крайньої точки <laughs> і буду вже кидати. Хочеться як, як можна далі кидати. Бачите, який полив. Такий, типу, мілячок обширний. Ну, в принципі, далі, я думаю, вже глибина йде. Не хочу далі йти. Вже страшно оступитись і набрати водичку. Зараз вода вже прохолодна стала. Певно, що градусів так сімнадцять. Ну, коротше, ідеальна вода для хижака. Ну, зараз знову кидаю чотирнадцять грам. Перейшов спочатку на шістнадцять, тому що там е- ну, закінчилась та ділянка з глибиною. І треба було докидувати. Ох ти! Не зрозумів, це риба була чи брівка починається. Да, скоріше за всього, риба була. Ось, ставив шістнадцять грам. Е, трошки докидував. Буквально там чотири проводки робив і треба було вимотувати. Таке собі місце було. Таке як ділянка доволі мілководна. Ну, максимум на викиді там було метрів, метра чотири-п'ять. Але рибки там ми не знайшли. Знайшов тропу, по кувшинкам подивився, як вони йдуть. І пішов. Ось аж до кінця коси дійшов. Клас. Зараз спробуємо на телспінер. Поставив кислотний. По суті, такий найкращий розвідник. Якщо ловити на телспінер, то раджу ловити на нього. Ну, починати з нього. Тому що інколи, інколи щука або окунь не реагують на е, натуральні кольори спочатку, а агряться на кислоту. Ну, їх, коротше кажучи, легше спровокувати. Ну, а потім вже як карта ляже. Вон, дивіться, отакий поставив. дев'ять грамів. Роккі спінер. Летить він нормально, особливо по вітру.
Є окунь і доволі непоганого розміру. Зайшов в травичку. А він просто з травою. Ні, ну чого, такий нормальний окунець. Приємний. Я радий, що план спрацьовує. От що задумав, то і... О, втік. Що задумав, то і отримав. Ого! Оце удар! З такого розгону. Наче нормальний окунь. Ні, он такий. сто п'ятдесят грам. Не сильно великий, але так приємно клацнув. О, окунець. Біжи. Кинув.
А он он-то куда поехал?
Ух ти!
А?
А вот, добрав! Добрав. Дивись який.
О!
Гарний. З другої спроби взяв. Грамчиків двісті такий. О, який кабанчик. Окунів ми сьогодні відпускаємо, нехай він біжить. Дивіться, який класний. Взимку би такі клювали. На спінінг було б шикарно. Ось такий у нас сьогодні уловчик. Два судаки забрали і оцю щучку. Всю іншу малечу відпустили. Все, будемо закінчувати рибалку. Рибка перестала клювати, тож будемо збиратися. Що по висновкам? Зловили одну щучку, такого більш-менш гарного розміру, десь два з половиною кілограми, два залікові судаки і чотири судачки поменше. Десь з п'яток окунів, напевно, що, да, і все. Окунів, напевно, що можна зараз і далі ловити на телспінери, але це не сильно цікаво, та й втомилися вже трошки, тому будемо їхати додому. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео.